Доброго ранку. Я вже не сплю дуже давно, вже дещо зранку поробила і скоренько спішу до церкви. Зараз маю службу Божу, 9 днів правиться, і навіть вже Романовичу кажу: «Підкинь мене, бо вже не встигаю». Всім гарного дня.
Та, знов маму заганяєш до зарядки, то маю контрольора. Махай привіт. Махай привіт.
Ні.
Каже: «Доброго ранку, але ми поспали сьогодні». Ну, ми раніше ще встали, 8:30, але це капець. Дуже довго. Я вчора заснула, пішла спати аж 11:30. Точніше, я пішла спати швидше, десь, ну, 11:30, а зайшла ще до Богданчика. І ми слово за словом, як зговорилися, до 1:30. Я вже не пам'ятаю, коли таке було. Не могли розійтися. І цей Володя 1:30 приходить, каже: «Де ти є?» Я вже думаю, що сталося. А ми якраз спустилися з його кімнати, були вже в ванну. Він пішов був в його кімнату. Нас ніде нема, каже, чи кому погано стало, чи що. Каже, я вже став переживати. Потім 2:30 вже вставала, бо на вечір вона наїла, ще в туалет вставала. Все, і біля 7-ї вже ніц сьогодні не спала, ранку ту годинку. Ой, трохи кімарнули. Та й таке, люди, роботи ціла купа. Зараз дід приїде, і ще таких справ маю. А післязавтра їдемо на відпочинок, так що капець. <laughs> Треба рухатись. Та, донь? Та, але зарядку треба зробити. Та, зарядку треба зробити.
Так.
Знаєте, читаю там коментарі в цьому, в Телеграмі під машиною. Ну, я дивуюся, які є <laughs> цікаві люди, чесно. Ну, от, чи ви думаєте, ну, експерти прям страшні, жінки страшні експерти, напевно, дуже в машинах розбираються. Але перш ніж <laughs> писати, зайдіть на Авторіа, наприклад, чи на якийсь там базар, поцікавтеся цінами, поцікавтеся машинами, тому що ви розумієте, що машина дизельна і машина бензинова — це зовсім різні речі. Пояснюю. Для тих, можливо, хто не пише, але собі думає, бо якась пише: «Ви за 6400 купили, а за 6 хочете її продати, ще й там з царапинами». По-перше, ми показали всі-всі нюанси, які є в кожній машині з 2013 року. Просто більшість, які не хочуть зробити добре, хочуть продати машину. У мене такої, ну, я можу її продати, і ми можемо собі її лишити, бо так само ще теж задумувалися. Але я веду до того, що з 2013 року машина кожна буде подряпана, тому що ти на ній їздиш, ти за рік машину все одно там царапаєш, є нюанси. Далі, по бензин, дизель. Чому бензинові машини трошки дешевші? Не трошки, навіть суттєво, навіть як я собі вибирала, я теж дизельну взяла. Тому що для бензинової машини 150-200 тисяч, це треба буде той мотор далі і робити, і ремонтувати. Для дизельної машини це є як для людини, напевно, 25-30 років. Лише початок. Тому дизельні машини коштують дорожче. Людина, яка не розуміється, заходить на той же Авторія там, чи ще щось, дивиться, дешевше, 6 тисяч можна купити зі 150 тисяч пробігу і типу без нюансів. Я пояснила, чому це треба розумітись, розбиратися. То знають лише люди, які ну, там, чи машину купляли, чи займаються тими машинами. Плюс, ще раз скажу, що зазвичай всі машини мають нюанси. Тільки, дивіться, їх не видно. Ви поки купляєте, ви ще собі там про них думаєте. Так, вона взагалі, ти собі сідаєш, на неї їдеш, вона тобі буде ще служити і служити. Але зазвичай як роблять? Підшаманюють її, підфарбовують, навіть якщо машина бита, шпаклюють, а шпакля то вже вам не підфарбовка, на хвилиночку. І моя має 3 роки, та нова машина, вона теж вже фарбована. А то підшпаклюють під все і продають як гарну лялю. Але що там по моторі, то фіг його знає. Я купляла ту машину свою, цього пижика, коли там ту брала, в мене було основне завдання не вкладати в неї, тому що люди куплять гарну картинку, а потім там що всередині, ніхто не знає. Тому всередині ніхто не знає, тому що вам ніхто правди не скаже. Розкажу вам, як ми купляли нашого гольфа ще скільки років тому, 10 років тому. Поїхали в Луцьк на автобазар і ну, все, проходять тест-драйв, машиною запаркувалися, продавці були теж від якоїсь фірми передом. Приїжджають по мене в лікарню. Я тоді з Богданчиком була, бо я казала, я з лікарні поїду тільки на своїй машині, тому що, ну, тому що ми постійно сусідів просили, то були проблеми. І тато запаркувався, а потім ми виходимо з дитиною піврічною виїжджати, а задня передача не працює. Нам пихнули машину без задньої передачі. І те, що ви ось ці всі нюанси знаєте, ми вам показали їх більше навіть як детально, тому що лобове скло, ми сказали, що там за 300 доларів можна зробити, його можна набагато дешевше зробити. Його, по-перше, можна ще так їздити, не знати скільки, я його собі залила. Я так думаю, принаймні попробувати там за 500 тисяч гривень його ще цей залити. А по-друге, можна там за 200 доларів його отако поміняти. Бо навіть на мою машину за 200 доларів нову, що в мене там то від дощові датчики, камера є, і це все можна поставити за 200 доларів. Є дешевші, є дорожчі. Ось тому кажу, перш ніж писати, повивчайте, є багато нюансів. І коли я кажу, я навіть кажу, я можу зробити там за 1000 доларів її підшаманити, поміняти скло, підмалювати, що нічого взагалі не буде видно. Але я тоді вже за те, що я затратила свій час, Вона технічно справніша не стане і довше вам їздити не буде. Вона має свій технічний стан. Кажу, сів і поїхав. А на ті нюанси можна не звертати уваги і ще 10 років їздити. І відповідно потім вже буде ціна не 7 тисяч, а ще вища, тому що якщо вона буде як ляля виглядати.
Я вже вдома, Христинка зразу у бабусі хустку забрала, так, ти модничка маленька. І кажу, щось йшла, щось так бахнуло, не знаємо, що то бахнуло, і так якби колесо трісло, чи то в сусідів, чи в нас. Ну такий звук був, нічого.
Перевірив, що то в нас.
Що?
Тато вже сказав, що вроді не в нас.
Не в нас?
Але вже видуло.
То що таке в нас?
А як?
Від чого?
Від возика колесо від мопеда.
А, від возика. Я то думаю, що таке.
Колесо Воно було вже видуте, а я не видів, воно ще більше видувалося і ще більше, і видиш, стояло на стоячки вдарило.
Ага. Бух. Було бух.
Бах зробило.
Бах, їдемо, Романович, їдемо. Я навіть не перебираюся, бо каже Володя, що за 10 хвилин має вже бути наш пан Ігор, волонтер. І скоренько з Романовичем їдемо. Їдемо, їдемо, давай. Як...
Так, закупилися в Аврорі, шкарпетки, плин просили, газові балончики, вологі серветки. Сухих душів тільки щось 5 штук було. І там під низом все в шкарпетках.
Все, що було, все забрали.
Та, і що в нас на 2361 гривню. Йдемо ще продукти. Закупилися продуктами. О, печиво, мівіни, кави таке на 4242 гривні. Їдемо, бо дід вже чекає.
Слава Ісусу Христу! Ми вже багато всього порішали, а ви вже перекушуєте смачного. Давно чекаєте?
Маєте час перекусити за той час.
Та йдемо подивимося, чи щось є тут. О, на той раз принесли вже наші односельчани більше. Молодці. Бачу, і мівіна є. Тут не знаю, що якесь, о, печиво є. Молодці, всім, всім дуже-дуже дякуємо. Ви нині тут, ви нині ще пустий бус, пан Ігор?
Та я вже раз вигрузив.
А ви вже раз вигрузили?
Картоплі стільки надавали, що.
Так. О, і сітки хтось плете ще, так?
Та, сітки Добротвір дали волонтери, дівчата.
А, так, я знаю, що
Дали сітки, дали трошки продуктів, дякувати йому. То.
Угу.
Мівіна, ще там щось, солодощі.
Всім
Ну, з кожного потрошки, бідного сорочка.
Так. О, так є. О, все файно погрузили, навіть люди огірочки вже наквасили, дали.
Дуже дякуємо всім, хто долучається, тому що зараз свій дід каже, ну все дуже тяжко, і збори йдуть, Та, і цей, і каже, ну зі всім.
Дід Ігор має ім'я.
Ну але дякуємо, дякуємо всім, хто не байдужий, 4 тисячі передаємо.
Дякую, дякую за допомогу. Зараз знову треба маленький ремонт робити. Машина не витримує, бо то
Бо то їде, їде, то є кілометраж.
треба ремонтувати. От тільки що поміняв дві ступиці, зараз в мене амортизатори передні стойки пішли. Вже.
То все треба, то все потребує.
Дякую, дякую, що допомагаєте, бо там на Сумщині зараз дуже тяжко. Люди нормально втікають по дорозі, хто візочками, хто роверами, хто пішки, хто що може, то і несе. Люди нормально лишають своє житло і втікають вглиб України, хто де може.
Тому що складна ситуація.
Там зараз
Війна є війна. Коли вона закінчені, хто має на Сумщині своїх родичів, братів, побратимів, бажає передавати передачі.
Так, хто має на Сум...
Якщо є можливість, контактуйте зі мною, з пані Марією, і можете передавати передачі. Я від себе гарантую повну доставку. Якщо є можливість, місце зустрічі, значить, зустрічаємося в Сумах. Якщо ні, ну буває різне, то ми вставляємо на Новій почті, там за 2-3 дні хлопці Приїжджають собі, забирають.
приходять.
Так.
Такий варіант у нас відпрацьовуємо.
Тому з Богом вам доїхати щасливо і
Дякую.
Дякуємо вам.
повернутися.
Так, щасливої дороги з Богом.
Дякуємо вам за все.
Що бабуся купила? Покажи. Що бабуся купила Христинці? Якусь таку, не знаю, що це таке. Коротше, воно буде плавати зараз. Наберемо водичку, і воно буде хлюп-хлюп ручками, так буде плавати. О, поки нас не було, то бачу, що вже Володя з Романовичем вже там розібрали стовпчики. Так, Романович, ви вже порозбирали, повозили, вже трактор заглушив. Молодці, молодці, не спали, працювали. Що ти тут приглядаєшся?
Виглядає, його треба продати комусь пліт.
Що, браму?
Кований пліт.
А
Брама, фіртка і шість плесів плота.
Шість плесів, чуєте, Романович продає. Продає. Ось таку браму, плід. Файний ще, тільки треба помалювати, правда?
Ну, та де-не-де попідмальовувати треба.
Діду, розпакуй. Качечка не цікава, пішла підливати квіточки. Там цікавіше, вона такі вже має. Я щось забулася. О, такий міньйончик такий.
О, зараз діду
О, поплив, поплив, поплив. Буль-буль-буль-буль.
Там круть-круть треба робити.
Та вона таке щось забулася, що вона такі має.
Ну.
Давай, ще раз, діду, на той.
Крутити?
Ну, сама, сама накрути.
Треба накрутити.
Круть треба робити.
Отако.
То качечка, не міньйон.
А то качечка, качечка, баба тут не бачила. <laughs> Кажу.
О, зараз буде пливати.
Очі. Ага. Так, ще Христинка похлюпається. Скоріше, як та качечка.
Де тато тобі туди то занесе. Наперед хати, так?
На сонечко, на сонечко.
Знов дискотека. День номер 2. Ви дискотеку влаштували, Христинка?
Так. Довго.
Дуже довго. А, і дискотека відразу, що там, фуршетний стіл.
Стогне і робить, стогне і робить. Ну що ти зробиш, га? От що ти зробиш, Романовичу? Ніц, не влежить. Чи ти лежав? Я ще навіть не замітила.
Не можу я лежати.
Не можу я лежати. Ні, лежати не можу. В гумаках, Романович, жара.
Як вже вирубаюся, тоді вже сплю. А так не можу лежати і все.
Порозгороджували.
От тут загляну, тут.
То ти хочеш ще того витягати?
Все треба. Все треба.
Все треба. А що ти там якусь площадку таку ще ставиш? Що то таке буде?
Не знаю, що.
То щось я щось маштигує знов.
Засипаю поки що.
Може, вколоти тебе? Там наші підписники вже тобі який укол колоти, яку мазь мастити, радять, дуже всім дякуємо.
Мазь треба саморобну якусь. Мазь. Отаку, як показують люди. Перець, гірчиця. Що там є ще таке? Меду до ложку.
Я не знаю, Романе, То ти в Тіктоці сидиш.
яйце якесь. То в Тіктоці показують люди.
Романе в Тіктоці сидиш. А я вийшла, вирвала цибульку, то певне ще одну треба.
Отамо треба рвати.
Тому? А, там, де мішає.
Де мішає.
Її вже люди вибирають, а ми ще не цей.
Яке вибирають? Що ти, цибулю ще вибирають? Люди ще місяців 4 хоч би. Я буду її вже в хаті тримати, не зав'язується. Цибуля має зав'язатися в землі. Відгнити має, а тоді стало стати кругла.
Поставила варити солянку. Але солянка в мене буде нині така, як ніколи, з картоплею. Бо я завжди солянку <laughs> варю без картоплі, а то з картоплею. Подумаю, ну що, народу є, що там похльопають, похльопають, а так хоч трошки картоплі буде. Купила була на базарі, в нас такі є, там шинка нарізана, все так герметично запакована, кубаса всяка. І була, поклала в морозилку. І нині добре, добре, що є, тако добре мати щось в морозилці.
І що ви думаєте? Знов я нині провтикала, що нині День Ангела Христини. Ти знаєш, Володя?
Ні.
Та, баба Іра дзвонила, хотіла привітати, і щойно моя Юрівна, вона мені любить завжди нагадати.
Якщо воно переноситься, то може і так, бо було раніше на моє день народження, 6 серпня було. Якщо воно переноситься ж на швидше, то може бути якраз.
Головне, що маємо хрестинку і не знаємо, але добре, що є кому підказати. <laughs> То вже файно. Так що всіх хрестиночків, всіх, всіх, дівчатка, вітаємо з Днем Ангела, бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті і ангела-охоронця поруч.
Ще, здається, 6 серпня було Бориса і Гліба, якщо не помиляюся.
А, ну так, так. То воно тепер буде знов, скоріше буде. А, не, ти маєш на увазі нині.
Той самий день, що і хрестини.
Ага. О, так що всього-всього вам, дівчатка, найкращого. О, купляю до солянки ось такий набір, але тут його є дуже багато. Кажу, там і шинка, і різна кубаса, і салямі, і всяко. Зараз кину такий пакетик. І буде густеньке, ще дала пару картоплин. Збирається в дорогу, і то таку трошки далеку дорогу, не близько.
В зимну воду, далі до Львова, ще якісь сертифікати, мати рідна, якісь, бо то як приганяєш, ще купа тих нюансів з тим розмитненням є, що просто капець. <laughs> Так що я погнала. Вже давно мала бути там.
То є що Їхати туди? Скільки?
Дайте
Та трошки є, півтора години.
Чи півтора, та, півтора години.
Ну.
То як ніяких пробків не
Соляночка моя вже готова. Така вийшла досить-досить густенька, бо ще дала, кажу, картоплі. О, і все. І зараз приїдемо, можна буде обідати. Ми ще з Романовичем їдемо на пошту, треба посилки забрати.
До кнайпи.
До кнайпи ще, та, до кнайпи. Їдемо скоро. Виспалася в такому костюмчику, як крісло, як столик, і навіть незамітно, все під один колір. Що ти проснулася і зразу їсточки будеш варити, так? Що будеш варити?
Це корисні привички.
Молодець,
Зразу зробити те, що маєш, А потім можна вже займатися іншими справами.
так. Будемо гамати, ми вже якраз пообідали. І зараз буде Христинка ще з татом гамати, так? Що ти вариш? Супчик? Супчик? А що? А що будеш робити, сонечко?
Дивіться, яку ми забавку знайшли, ще колишню, <laughs> коли то був тренд, Богданчик з Мартусею ще навіть бавилися, воно під навісом лежало, знайшли. Попіт чи як він там? Не попіт, а поптюбс, якось так.
то То мода була така. Солянка має бути з хлібчиком, правда? Тато дає трошки хлібчика, трошки солянки, так? О, бабуся ще не доїла. То, Баба буде їсти зараз, так?
Баба.
Смачна зупка?
Смачна?
Баба.
Баба, так. Баба буде їсти. Так. Гамати з тобою?
Так.
О, сонечко зайшло, то Романович вже буде зараз тішитися, бо сонце він тікає, а той зайде, то виходить. Так? Зараз підемо, будемо дивитися, що робить дядя з дідом. Так, гамай, гамай. Христинка наїлася, тепер береться до роботи. Квіточки підливає і підливає. Ще будемо підливати?
Ні.
Ще налити в поливалочку.
Йо.
<laughs> Господинька, всі по черзі, тепер Володя там їсть. О, а мені так файно тут, холодочок вже, я би зараз вже би щось робила в тих квітках порядок, бо тут капець вже позаростало, але хлопці тут, Володя з Романовичем працюють. І треба бавитися комусь з Христинкою, Іринки ще нема. Але це нічого, може, скоріше приїде, то я ще нині зроблю. Приїхали хлопчики, а наш Богданчик десь на рибалку поїхав. А вони зараз його знайдуть. Нема, нема Богданчика. Покажи, що тобі бабуся зліпила з пластиліну. Що? А чому ти вже помняла? Бабуся пижика зліпила такого файного, з вушками, так, з ротиком. А вона взяла, помняла, помняла і все. Ну, супер, добре вже в холодочку сидіти, правда, птась? Файно в холодочку посидіти.
Да.
Тьо. Робота в хлопців дуже тяжка кувалдою. Побити той.
Скажуть, зять б'є, а синок знов стоїть.
За що, на синок бив? А де Романович пішов?
Того стовба треба всім. Навіть тьощі, певно, зараз треба буде бити.
Та, ну так, то є що валити. Йой-йой-йой.
То подвійний чи потрійний
А Романович щось там підносить. Буде різав.
Ребята. Ого, ого, ого.
Що, будемо шукати малинки, птась? Будемо шукати? Шукаємо малинки. Давай. Де малинки є? Для Христинки?
Дуже дякуємо.
Скажи, до кого ми прийшли на малинки? До Галі, до тьоті Галі прийшли на малинки. Щось того року в тьоті Галі нема стільки малинків, як кожного року. Але щось трошки є. Так, о, але такі грубі-грубі малинки. Христинка, на, дивись, які грубі малинки. Ти вже знайшла, моя маленька, на. Але великі, гарні.
Що там, дівчата?
Ми, мамо, вже чекаємо. Ах, чекаємо вже і сочок випив. Не ставай тут. Щупай. Оба. Все. Що, мама?
Кріселко.
Опа. Все, гарно щупай.
Мама. Ще трошечки і вже буду мати свого водія, правда?
Так.
Вже мама буде відпочивати, а буде мене возити Христусь. <laughs> Ой, ти така в тому капелюшку смішна.
А, мама.
О, ще й приспівує. Що то за пісня, я не знаю, але якась ама-ама. Що то за пісенька? Гм? Христя, нічого не натискай. Смачного. Ой, смачного. Що треба казати? Ану, гарно кажи. Але ти викабеля мала, але ти викабеля. На вечерю кабачковий оладик, тут такий великий оладик з сиром Філадельфія. Я такий зі смаком купила, і він їй дуже подобається. Кажи, і то така їжа, яку я люблю. Ні, ти сама їсиш, ти дуже велика. Ну, ти дуже велика. Правда? Ну.
Ні.
Дякую.